двадцять вісім пунктів – це, на моє велике переконання, великий злочин. Коли ворог намагається вбити вас, зґвалтувати ваших рідних, а потім приходить і каже: а віддайте мені одну кімнату, і я перестану вчиняти лихі дії проти вас, напевно, що ви цьому ворогу не повірите. Пані і панове, слава Україні! Ми живемо з вами у часи епохальних колосальних змін. Багато хто з вас застав ще життя при Радянському Союзі і пам'ятає черги в магазині за прекрасною докторською ковбасою. Ви застали часи падіння Радянського Союзу, розквіт олігархату, розквіт бандитизму, становлення корупційних схем, які, на превеликий жаль, працюють і досі, помаранчеву революцію, ще небуваліший розквіт бандитизму, революцію гідності, першу і другу хвилю російського вторгнення двадцять першого сторіччя у цій тисячолітній екзистенційній війні, і навіть світовий масковий режим. Я вже не говорю про ті події, які відбуваються в світі. Той характер зміни життя, який відбувається, він непритаманний для того, щоб людський мозок встигав чітко фіксувати все, що відбувається навколо нас. Одним словом, це дуже важкі часи. А коли часи, часи важкі, мозок людини шукає механізмів соціально-психологічної адаптації. Простими словами, постійно починає шукати легкі сценарії і починає вірити в ці легкі сценарії. Починаючи, наприклад, з двадцять другого року, мозок людини, мозок пересічного українця постійно шукав сценаріїв і постійно намагався вірити в те, що скоро війна закінчиться, скоро будуть вибори і життя буде таким, яким воно було раніше. Проблема в тому і правда в тому, що жодна з світових держав, національних держав не стала такою без кровопролитної боротьби. Для того, щоб держава і нація мали шанс відбутися, їм доводиться боротися за своє існування і за своє виживання. Те, що відбувається сьогодні на світовій арені, на моє велике переконання, це фарс. двадцять вісім пунктів, які чомусь вже апріорі всі охрестили як базисом, основою переговорної позиції, яка просто потребує у лапках, знаєте, деякого вдосконалення, це, на моє велике переконання, великий злочин. Передусім, тому що він стосується відведення українських військ. А відведення українських військ з українських територій при будь-яких сценаріях – це злочин. Очевидно, що людині меншовартісній і чим далі до зворотнього кордону дуже часто так не здається. Очевидно, що людині меншовартісній хочеться, щоб її залишили в спокої, просто не чіпали і дали їй можливість займатися своїм життям. І очевидно, що я хочу нагадати, чим це закінчилося сто років тому, А закінчилося це не новою економічною політикою Радянського Союзу, яка була ширмою. Закінчилося це голодомором тридцять другого і тридцять третього років. Коли ворог постійно намагається грабувати ваш будинок, намагається вкрасти капусту, картоплю, моркву, яку ви вирощуєте, намагається вбити вас, зґвалтувати ваших рідних, а потім приходить і каже: а віддайте мені одну кімнату, і я перестану вчиняти лихі дії проти вас, напевно, що ви цьому ворогу не повірите. Так само і не вірю я. Я не бачу сьогодні абсолютно жодної причини, по якій у випадку відведення українських військ з території Донеччини ворог би не зайшов туди і не продовжив би наступ просто з нових рубежів. Я не бачу жодної позиції наших західних партнерів, які би з готовністю надавали би нам серйозну підтримку у подальшому протистоянні у випадку, якщо це станеться. Цього не відбулося після підписання Будапештського меморандуму, який давав нам такі гарантії, і цього не відбудеться сьогодні. Реальність дуже важка. Важка реальність говорить про те, що ми з вами маємо в першу чергу виборювати своє право на життя, існування і своє право на побудову української національної держави. Ви запитаєте мене, а що ж робити? Правда в тому, що потрібно, потрібно завжди прагнути до миру. Але дипломатія – це прерогатива політиків. Війна – це прерогатива військових. Війна, будучи прерогативою військових, дає політикам додаткові козирі у дипломатії. І військові, очевидно, що дають найкращі козирі українським дипломатам. Співвідношення втрат на лінії бойового зіткнення, середнє співвідношення по всій лінії бойового зіткнення один до восьми. Це означає, що на превеликий для нас жаль один загиблий українець до восьми загиблих росіян. Розвиток технологій набагато швидше і набагато невпинніше відбувається саме в Україні. Проте, на превеликий для мене жаль і, скажімо так, нерозуміння моє власне, чомусь Росія потім копіює ці технології і починає ставити їх на державне виробництво. Правда в тому, що система і справді слабка, і цю систему потрібно вдосконалювати. Але виходом здати українські території, виходом відвести українські війська з українських територій буде подальше просування російських військ на інші українські території. При тому, при всьому, розуміючи, що своїм дітям у школах, в навчальних закладах вони розповідають, що або буде підкорення України, або буде знищення України і всіх українців. Тому я Будучи військовим і не займаючись політичною діяльністю, намагаюся зараз пояснити усім, що відведення українських військ – це є злочин. І будь-яка переговорна позиція має включати в себе те, що жоден метр української землі не має бути здатий ворогу, оскільки потім це стане новим, новими вихідними рубежами для ворогу для продовження завоювання України. Ми всі хочемо миру. Я хочу миру, я хочу жити у мирі і злагоді. Я і справді без цинізму, без іронії хочу проводити час з родиною, їздити на травневі свята на шашлики, їздити на рибалку, хоча я рибалити не вмію, але хочу навчитися це робити. І хочу літати і подорожувати по світу. Я цього дуже сильно хочу. Але нації і держави виборюються у боротьбі. Нації і держави, які не готові боротися за своє існування, просто зникають. Ми вже мали подібні історичні приклади. Закликаю абсолютно усіх не повторювати ці сценарії. Панове, від нас з вами, від кожного українця, від кожного військового, від кожного українського дипломата, від кожного українського політика, від нас усіх з вами залежить майбутнє України. При тому, при всьому наголошую і ставлю акцент на тому, що будь-яке відведення українських військ є злочином.